А яка оперативна ситуація, пане Олександре, у вас? Доброго ранку.
Доброго ранку. Е, у нас в неділю було трошки тиш, тихше, але зранку сьогодні знову чутно вибухи. Е, в неділю у нас п'ять поранених, всі середнього, середнього ступеню тяжкості в лікарні, четверо з них внаслідок атаки російських безпілотників. Також є пошкодження домівок, є пошкодження багатоквартирних будинків, і також б'ють постійно по інфраструктурі, по енергетичній. Також ми оперативно все це е, стараємось ладнати.
Зараз хочу вас запитати також про вчорашній обстріл, коли було пошкоджено газогінну станцію. Що на зараз, як триває відновлення, і коли ми говоримо про відновлення газогінної станції, йдеться передусім про що? Про спроможності людей, чи про компоненти, чи про безпеку, щоб відновлення вдалося зробити до наступної, наприклад, атаки? І загальна готовність, да, загальна готовність регіону до опалювального сезону.
Люди і безпека. Так, перш за все, люди і безпека, там вже йдуть роботи, і думаю, що найближчим часом відновиться тих абонентів, яких немає, е, саме газ, подачу газу. Але є е, напрямки, є газогінні станції, є напрямки, які без газу і будуть, на жаль, це такі, як мікрорайон Острів, там не, не планується найближчим часом. На жаль, ми не можемо відновити е, трубу, яка йшла через міст, е, який росіяни е, майже зруйнували, е, іде на острів. І за рахунок цього не буде і тепла. На острові там залишається близько двохсот людей. Ми е, надіємося, що найближчим часом вони все ж таки зголосяться і виїдуть, тому що холодніше і холодніше. Також є декілька напрямків, також там Станіславський напрямок за Білозеркою, там також росіяни колись вдарили сильно по газорозподільчій станції великій, і е, туди постійно прилітає, навіть туди направляли бригади, але їх одразу атакують росіяни. На жаль, ми не можемо відновити на тому напрямку поки що е, газ. А так, якщо є можливість, е, ми одразу працюємо. Е, Херсонгаз має е, деталі, да, які потрібні, обладнання, відновлюють доволі таки швидко це. Ну і до опалювального сезону, звичайно, ми готові тут на Херсонщині і будемо розпочинати вчасно, коли вже ну, буде менше восьми градусів протягом трьох днів.
Так, і е, також хочу ще останнє питання поставити про форум. Відбудовуємо разом «Південний вектор». Е, говорили на ньому, він нещодавно відбувся, не лише про наслідки ліквідації дій окупантів, а про розвиток безпосередньо. Коли говоримо про розвиток Херсонщини, то інвесторів в які галузі ви хочете закликати, в які галузі запрошуєте? Е, будь ласка.
Там було презентовано головою військової адміністрації на цьому форумі, презентовано дев'ять напрямків і такий довгостроковий план розвитку дві тисячі шість — дві тисячі вісім на двісті сімнадцять мільйонів. Там дев'ять напрямків: і аграрна сфера, перш за все, і відбудова, і медицина, і логістика. Тобто, я думаю, що для аграріїв, перш за все, це буде цікаво аграрна сфера, та ми також активно долучаємо зараз до проєктів, до обговорення, до планування побудову логістичних хабів та транспортних, таких, транспортного хабу морського, щоб у нас був такий також порт, і ми могли експортувати свою аграрну продукцію прямо з Херсонщини. Це такі основні напрямки. Ну і, звичайно, є меліорація також, є о, ну, водні шляхи треба відновлювати, багато напрямків. Дай Бог, щоб нам тільки можливість була це робити.
Ясно, дякую вам. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.